Вітаю, друзі! Зараз дуже багато питань якраз по новим батарейкам до матрасу четвертого. Це, по суті, я так розумію, що новий DJI дрон, який прийде, напевно, на заміну Mavic 3, тому що Mavic 3 зняли з виробництва. Дуже багато запитань зараз про переробку батарейок на спарки, щоб літати трошечки подалі. Так от, принцип в чому? Питання всі однотипні, всім не покажеш, не розкажеш, а викладати таку інформацію на загал немає ніякого смислу, бо це буде спрощення життя нашому супротивнику, тому що він також саме використовує ці самі дрони. Тобто ж навчати супротивника, ну, це буде тупо. Є цілий методичний посібник, в якому є інформація, як прибрати модуль РТК. Це така штуковина на спині, для того, щоб можна було використовувати саме спарки. Ну і взагалі для комфорту. Як переробити батарейки саме на спарки, правильно все припаяти, які батарейки використовувати, що з цим робити, як переробити пульт і все інше. От, в основному цю інформацію я буду розповсюджувати для тих військових, з якими я співпрацюю, яким я довіряю. Друзі, звертайтесь в приват, далі все обсудимо.